Медики констатують початок нового епідемічного сезону на Буковині. Найчастіше організм атакує ковід дев'ятнадцять та ГРВІ. Лікарі наголошують, основним методом профілактики є вакцинація. Тему продовжить моя колега.
Щорічно з різким зниженням температурних позначок збільшується кількість хворих на різні сезонні захворювання. У буковинців продовжують виявляти ковід дев'ятнадцять та ГРВІ.
Епідсезон з захворюваності на гострі респіраторні вірусні інфекції лише розпочався, фактично тільки два тижні, і вже за ці два тижні ми маємо на майже на тридцять відсотків вищу захворюваність, ніж за такий же період минулого року. Реєструється ковід дев'ятнадцять, як і раніше, реєструється грип типу Б, а також риновірусна інфекція та парагрип. Тобто циркулюють різні збудники гострих респіраторних інфекцій.
Найбільший показник захворюваності гострими респіраторними вірусними інфекціями зараз фіксують у дітей, зауважує директорка Чернівецького обласного центру контролю та профілактики хвороб Наталія Губко.
Ну, є змін вже брати умовно легко. А я думаю, що скоріше за все з дітьми звертаються за медичною допомогою, тоді як дорослі часто лікуються самостійно. А того робити не слід. В будь-якому випадку при появі ознак гострих респіраторних вірусних інфекцій слід звертатись до сімейного лікаря для того, щоб отримати належне і ефективне лікування. Крім того, слід пам'ятати про те, що при появі, знову ж таки, ознак гострих респіраторних вірусних інфекцій слід припинити тісне спілкування з іншими людьми для того, щоб попередити подальше поширення інфекцій.
Тож, аби захистити свій організм від небажаних хвороб, чернівчани та гості нашого міста мають чимало секретів, які допомагають їм бути здоровими.
Чаи пьем, <laughs> гуляем, закаляемся. Стараемся больше закаляться, ходить.
Мені не треба, я поки що нормально себе відчуваю. Тобто вітаміни п'ю і все, ну, якийсь там вітамін С чи щось, як завжди перед зимкою, все. Більше нічого такого. Все життя просто звик так пити і не хворію тому.
Дозволяю собі їсти все, що хочу. Я розумію, що в організму є певні дефіцити, їх потрібно перекривати, закривати, доповнювати. Звертаюсь до кінезіолога, який підбирає БАДи, які необхідні моєму організму. І реально дозволяю собі їсти все, що хочу, тому що я розумію, що це зараз великий стрес для нашого тіла. Е, запасаюсь жирком на зиму.
Однак найголовнішим методом захисту організму залишається вакцинація, розповідає Наталія Губко.
Пам'ятаємо, що найважче протікає грип і у відповідних людей ковід дев'ятнадцять. Убезпечитись можна лише отримавши вакцину. Вакцинація доступна. Якщо говоримо про ковід дев'ятнадцять, вакцина безоплатна, звертаємось до сімейного лікаря. Стосовно погодних умов, звісно, дуже важливо одягатись по погоді, оскільки переохолодження може сприяти Швидшому інфікуванню, якщо людина потрапить в середовище, де вже є хворий на ну, будь-які гострі респіраторні вірусні інфекції.
Тож буковинцям вкотре нагадують не нехтувати власним здоров'ям та не наражати на небезпеку оточуючих. За перших проявів будь-якої хвороби обов'язково звертатись до свого сімейного лікаря. Ірина Задорожна, Максим Білоткач, теми дня ТВА.